Люди схильні чинити лихе. Хто, як той мудрий, і значення речі, хто знає? Розсвітлює мудрість людини обличчя її, і суворість лиця її змінюється. Я раджу, наказа царського виконуй, і то ради присяги перед Богом. Не квапся від нього відходити, не стій при злій справі, бо все, що захоче, він зробить. Бо слово цареве то влада, і хто йому скаже, що робиш? Хто виконує заповідь, той не пізнає нічого лихого. Серце ж мудрого знає час і право. Бо для кожної речі час і право своє, бо лихо людини численне на ній, бо не знає, що буде і як саме буде, хто їй розповість. Немає людини, яка панувала б над вітром, щоб стримати вітер, і влади нема над днем смерти, і на війні нема звільнення, і пана свого не врятує безбожність. Усе це я бачив, і серце своє прикладав я до кожного чину, що відбувався під сонцем. І був час, коли запанувала людина над людиною на лихо для неї. І я бачив безбожних похованих, і до їхнього гробу приходили, а ті, що чинили добро, повикидані з місця святого, і в місті забуті, марнота й оце, що скоро начиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хто сто раз чинить грішне й лихе, а Бог суд відкладає йому, однако я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям його має страх. А безбожному добре не буде, і мов тінь довгих днів він не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має. Є марнота, яка на землі діється, що є справедливість, що лихо спадає на них, мов за вчинок безбожних, а є безбожні, що добро спадає на них, мов за чин справедливих. Я сказав, що марнота й оце, і радість я похваляв, що немає людині під сонцем добра, хіба тільки щоб їсти та пити та тішитися. І оце супроводить її, її праці за часу життя її, що під сонцем Бог дав був їй. Коли я поклав своє серце, щоб мудрість пізнати і побачити чин, що діється він на землі, бо ні вдень, ні вночі сну не бачить людина своїми очима. І коли я побачив усякий чин Бога, тоді я пізнав, що не може людина збагнути чину під сонцем очиненого, тому скільки людина не трудиться, щоб дошукатись цього, то не знайде, і коли мудрий скаже, що знає, не зможе знайти.